Дай Боже.
Дякую за велику.
Клює?
Чуєш? Я не клює, я не клює.
А?
А тобі що?
А?
І що? Клює?
Що, ставити ті?
Питаємося.
Чи що?
Питаємося.
Питаю.
<laughs> А то вже все, по школі. Ще день, два і все.
А потім аж знімати як буде?
А?
Коли вже цей розтопиться чи?
Та чого? Та як залізеш, то знімеш і завтра, чи післязавтра.
Це ви вже поставили, так? Чи?
Та де? То що?
А?
Та що наріжемо? Та ще завтра залізеш, блядь, чи післязавтра. А вже більше все. Де ж того щупака ще не бере? Йоп твою мать, ти хуй, блядь, чотириста п'ятдесят того року.
Що що?
чотириста п'ятдесят штук нахуй. А таких хуїв, як він є,
Що що, кого? Не понял.
Зловив.
так е, зловив тього, а?
Хто? Хто?
Та мало чогось.
Типа?
А? Цепа, цепа, цепа.
Ну він же він, але він що, на сітки чи жерлиці?
Та жерлиці, блядь, але він не знімає, блядь. Цілу зиму як е, замерзло, блядь, так е, валить його.
Ну.
А я раз того коло тебе ж ти кричав, ти пішов, він, блядь, поставив, ніхуя не злапав, блядь.
Та то не він, каже. То не він. То, то другий, то другий хлопак.
Та вроді він.
Що що?
Та того, який ти сидів.
Та то не він. То подібний просто, я, я вже все одно, то не він.
А? Да, не, це.
Такий самий був теж.
Він, блядь, за
Бо я лише людину то.
А що це, що, що, що кричав?
сезон,
Та бо він від нього тако десь десять метрів, він каже, блядь.
який десять метрів, та двадцять метрів, блядь, е, та вже мав де ставити, блядь, а де не піду там вон під берег, нахуй, типу сам.
Ну, ну то він каже, блядь, що. А ми якраз того.
А той що кажете, той що жерлиці знімав чотириста п'ятдесят штук знімав, так?
На що?
Так. Але він кожен день, день, день.
Він ще досить сидить, він не знімає, блядь. Вітер нахуй це виносить, блядь, щоб... <laughs>
Ви вирішили допомогти трошки йому, так?
А?
Да? Він чотириста п'ятдесят і вище зробив, так?
Та ні, та я ж от, блядь, їде на біржу. Треба пару один, чи платнича, чи що ти во. Платить. Я воно що показав, блядь. Тут і то він витягнув, блядь.
Та витягне.
Під Малашівцем. Все.
Який там грубий лід?
А, я не гру.
Так, ну. Воно підмиває саме.
Витягнеш?
Це вже поставили сітки, так?
Та ні, зараз витягну. Воно вже барахлило. Десь собі той шнурок не злетів.
Тримаю.
Бери, розв'язуй. Та правильно.
А є тут щука, да, в Івачеві?
Ой.
Туди нема, то я би три роки не полапати тако.
Ну, а тут, блядь, товчуть, йоб його мать, десь то, то зимою витовчу, зимою більше витовчуть, чим літом, бо літом хуй його злапаєш.
Запустити. Прогоріч. Він може.
Хіба там дехто його на спині, блядь.
А сітки тут регулярно ставлять, не певно? Тут навіть не, не, не варто йти на спінінг, правда?
Та чого? Та тут його малоширяцькі лапали, блядь.
Е.
На спині, так? Ні, але там більше шушки. Внизу було.
Угу. Ну, але тут не ганяють, ні?
Та чого не ганяють?
Ага, не ганяй.
Та всюди ганяють.
Сюди ганяй.
Межи до того, що тут і дошки.
То щука має зайти звітом сюди, певно, да? Чи як?
Ну.
Чи звітом туди, чи як?
Ні, вона. Та чого? Та е, вона тако поставили.
Я то я в тому не, не розумію, я тільки почав рибачити.
Та чекай. Е,
Ну я теж таку можу прийти завтра і поставити сітку, так?
може?
А що не буде?
Можна, так?
Має сітки.
Та чого не то по-моєму.
Так, базари гроші всі собі.
Ну, обов'язково, я, я,
Можна прийти і тако поставити, так?
Ну.
ну, я тебе поможу, ти.
Так, покажемо, як воно все тут.
Завтра будемо знімати і шнурок буде, його зразу твою поставимо, блядь.
Готові, готово вже сітка.
А тоді його знімати, то треба туди.
Але тако, якщо хтось прийде, ну чи як? Чи не прийде, чи як?
Хто, хто прийде?
Ну я не знаю.
А ні, своїх е, ніхто не порушує. Ні.
Ні, ну якісь там інспектора, чи ще чи хто.
Ей, інспектора його. Інспектора його прийде.
Коли вже як ляд йде, то вже дзвонили.
Вони вже на доживанні. Заклятку знаєш?
Що що?
Славка заклятка.
Ні.
Так що ходовик області.
І що, що він?
Ну, та як що, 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 що? Так само хочеш щупака, йоп ти мать, каже, мене позвонив. Я кажу, Славік, блядь, не лапав, я його нос лапав, блядь, і кажу, поставлю кусок сітки, блядь.
А ми хочемо тренери.
Хоч
Та й
вони більше на серед хотіли, куди?
передам ти вам.
Тоді рибінспектори ловлять за сітки, так?
А, на, на базі сидять, дежура хлопці, що я там
А? Та чого ти говориш інспекції? Вони ще пасуть, щоб комусь зняти.
А, знімають сітки і на них ловлять, ні? Потім.
Ех.
Якщо файно сітка.
Ну, якщо файна, а, а так, то подрачуха, то що?
Будемо чухати, типу сітки.
А, з дюрами, блядь, блядь, ти во.
дюрами, де отака дера, бля.
То не перше, що, блядь, е, мали ті полотня, ну, то воно і міцно було.
А зараз я одного разу і китай.
Ну.
Так.
Де чорний? Ставимо, блядь, бо йдемо горілку пити.
І такий, ви завтра знімаєте, та і там що буде?
Та завтра ти ні.
Буде риба, так?
Та що влізе ти є?
Що що?
Та що влізе ти є? Чи окунь, чи якийсь шпак залетить його.
Окунь теж попадається, да?
Та окунь тут ма, блядь.
А цього року ви ще не ставили, чи ставили?
Та де? Та тут перший раз.
Да. Ну я не знаю, може тут таку ставлять завжди сітки, бо я в тому не розуміюся.
Та лі, літом то таке, а літом там кинув кусок е, сітки, блядь. Взяв, взяв, взяв вудку, блядь, і, а за той час щось лізе, блядь. Добре, добре, не кричи. Я чую, блядь, ти глухий. Хоч ти молодший від мене, на.
Ви то так якби місцеві, так? Бо ви тут вже...
Аж? Рядом.
Ви, ви тут знаєте, да? Що тут все нормально.
Ну, сюди на дівкола знаю все.
Тут можна так якби ставити, так?
А як можна? Та ніде не можна, блядь, а, а ставиш.
Але ставиться завжди, правда?
Ну, та то не можна, ти, а, а поршанки можна, то вон, блядь, в Росії, блядь, рошанки, во, і хуяре бабло, блядь, і, і цукерки, і що ти, во, блядь.
Цукерки, ні?
Та, блядь, кожний, блядь, як то. Та то, що то ти, во? То не заробіток, ти не заробиш. Ну хіба ти, во, якщо весною нерест, блядь, де ти волин е, чекає, туди він валить, ну то можна пару копійок втовчи, а так ну, літом для себе, блядь. Та й такое то. Ой, блядь. Я клоуна з собою взяв, блядь.
То що?
Клоуна взяв. Він, він е, другий раз.
І скільки такого може зараз? Скільки щука буде? Ну, ну ви розраховуєте завтра зняти, то що, що там буде?
Та я що звідки знаю, блядь, та що буде? Що блядь? Звідки я можу знати? А може ніхуя не буде.
Ну тако, ну, штук десять буде, ні?
Ну, навряд ли.
А розмір?
Та розмір, що ти не видиш, що розмір? А, розмір його.
Ні, риби, риби, риби.
Є.
А я кажу, та тут, що, ну, півтора, блядь, кілограм. Ну, часом може більше.
Да.
А не рубі. Сітки сорок п'ятка.
сорок п'ятка? То це якби то що сорок п'ятка? Ну.
Ну, боку, ну є той чапка, є, блядь, рібка. Ну ти возьми його, чуєш, ти, ти йому поможи.
Знав, що не те йти, я б мотав, каже, ти ти йди мене.
А ти що мені поможеш?
Та я мотав, я.
Ти мотов скоро. А? Ну, там що мотав? Ти завтра будеш? Що? До копак.
Що що? А, я?
Завтра буде.
Та я знаю, що я ку- куплю сітку, то прийду.
Я там коло того, де ті грузини рибу. Не на сходах, а справа продає е, вудочки, блядь, там що?
А на центральний ринок я заїжджав.
Ну, на центральний, да?
Так.
От, от, я рибу звідси продаю е, на сходах.
Ну.
Звідси і звідси, блядь.
Так.
І йдеш туди, ти во, як той, де мандарини продають, де там справа є ларок, продає сітки і.
Але воно так з-під поли сітка продається, чи ні?
А?
Чи можна.
І коли скажеш, я свій, та що ти?
Коли?
Скажеш, що ти його злядок, та що. А, а то просто вецькі, воно далеко живе.
А, ти ну. Ту маленьку кілограмку.
Ну. Коли, бо то вони там почали ганяти, блядь, відбирали. Я ти завтра поставив. Дивися, щоб тих телефонів ніхто не спіздив, блядь.
Та нікого вроді нема. Ти казав, листи, листи, то ви
Дай Боже.
Всі тут човна поховати, то
Я
То так як я
Ага. Серце перетягає шнурок. От.
Але інспектори ні, нічого не скажуть, да? Чи вони сюди?
Та як ти скажеш, блядь, ну ти скажеш, блядь.
А чого? Та не скаже.
Та би злапали, то, блядь, ті, о, але то таке.
Рік не попадає.
Вони,
Ну якщо що скажуть, не робіть такого, та й розвернуться, та й підуть, ні?
то таке.
То не біда. То все рішається.
І ще скільки днів тут? Який раз?
Та де? Я коли то? Та сьогодні був.
Так.
Сьогодні то що?
Перший раз?
На чорний крути, блядь.
Ні, ще раніше, раніше, раніше був.
Тут мене, мене вже рука болить.
Та давай.
Ой. Ну, коли світло, я менше душе. Не не то все там. А, стояли вон там, блядь, під самим. Хоч ту, ту не можна, блядь, ставити, і ту не можна, жерлиць навіть.
А чо?
Ну так, е, триста, ну, триста метрів, блядь, е,
Ворона. Запретка? Ні, то там ж цього року там вроді так дійдуть ті, ні?
там вон, де, де та палатка стоїть синя.
А, ну.
То, то, ти його хуй сидить, що, що там чорніється, блядь, то там е, вже ті, блядь, ласки стоять.
Ну.
Ну, триста метрів е, оту,
То те, то, на, наскільки я знаю, що тільки доглядок.
до лядок триста метрів, там з берега лапай, блядь, підмала.
А там то,
А тут можна ловити, тут ж нема запретки.
То ні. Сюди триста метрів, блядь, того вийде.
Ну, то тут можна так якби.
Ту не можна, блядь, ту не можна, ту.
А, не можна?
Бля. Німці, чим там під Малошведським боком, типа, не рестиче щупак. Та він ані там, ані тут не рестиче. Прошлого року ані одного, блядь, терла не, не видів.
Але якщо інспектора, то все, то, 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 якщо би прийшли, то можна порішати з інспекторами, ні?
А? Та порішати там можна, та, та що там.
Ну але як, що ви їм гроші даєте, чи, чи що? Чи, чи рибу?
<coughs> Море.
Могорич?
А,
А є якась та нова, но, нові ці ті, що...
Нема, я, я ще маю зо старих, що, блядь, їм дачі робив всім нахуй.
ну, то той помер.
Та ні, то вже та Рюміна знав.
Рівно.
Ні, ні, та я звідки знаю, я...
Не знаю, помирали, а ще один такий є там.
Що? Таке. Та їх скоро не буде. Тут, блядь, де його катер один е- і той, е- типа, міліція рибна, блядь, так.
Е, ну, рибний той, та, патруль, рибний патруль.
Ну, патруль.
Патруль, блядь, той, і все.
Так?
Ну, але катер як буде, що на ставку?
Ну, а вон база є, блядь, та виїжджай, то він що, вийдеш, то він тебе з лапи, блядь, що ти втечеш на весла лодкою.
А вот там, база.
Не втечеш від нього.
Десь мотор,
Ну,
Але це буде, я, так будуть ті самі, то що вони будуть? Щось порядок наводили?
не ті самі, то дру, другі будуть.
Не ті самі?
Вони вже вийшло на... Вони більше сидять е, там, на Збручу.
о, там велика глибина.
Ну, тут вже їм нехуй ловити, тут вже повалювали, блядь.
Там соми, соми ті, знаєш,
Робили.
Що, а ти що, то точно буде якась тут лодка, якийсь буде тут контроль?
Та п'ятдесят, я знаю. Чи то точно, чи не точно.
Та ще я ще покажу, а вони коли приступають? Щоб я знав, що можна ще теж сітки поставити.
Ні, то ще ніхто не знає, коли вони там.
вони щось рішають.
Мені казали, що всі глядки завжди в сітках, тако, весною, ні? Тільки сходить це.
А то мало з Тернополя приїжджають, блядь, ставлять. То ще, ще ти його, ёпти мать, електровудочками, блядь, мінти.
Ставлять, а?
Так.
Чи мін мінти електровудочку б'ють, так?
Аж, блядь, б'ють його, ну то... Не це, блядь, вона вже як тече, все.
Вона далі не буде вирости.
Ну, так, я знаю, що не можна. Що електровудками не можна, а сітками можна.
Та й сітками не можна, типу, але сіткою ніхуя, те, що злапав, злапав е, десять штук е, вина. І все. А далі живий, блядь, а, а той тіво.
Той паралізований.
Ну, і не розмножується більше, правда, не нереститься.
Ні. Колись я, блядь, десь на ті роки потихував плавуна. <clears throat> Карася, блядь, я, нащо мені було сітка, блядь.
На вудку можна було на
За годину то я тридцять кілограм карася, блядь, поза кілограм тягнув, блядь. На?
І де ж він подівся, той карась?
На, блядь. Стій, стій, стій. Клубний став, я знаю.
мудра риба.
Ну.
Мудра? Не бере, ні?
Не бере ні хрена, ти, бо, блядь, е, на плотиця і окунь.
А окунь ще є, тут є багато окунів.
<coughs> Окуня до хуя. А от зимою ти тобі такий окунь не возьме. Ну самі от вони.
Ну.
Якраз такі.
А, де вот <laughs> натягнув йому, і ходить.
А зараз вони позаймалися, ті жерлиці пролізли.
І що, нажали?
Тиждень, блядь, та ні.
Певно, що все. Певно, що все.
Коротка сітка?
Ну то все. Зараз врубаємо шнурок, то все. Запхаємо то. А то де зв'яжеться, то таке.
А він вже тут так так.
Ну.
А яку така, яка сама велика попадалася?
Та чекайте, я лапав і на вісімнадцять з половиною кілограм, блядь. Та або більше, блядь.
Тут? Тут?
Тут.
А я туди ще як вовки жили, і, і, на, на...
Та я кажу, на, на що мені сокирою рубати буду, блядь.
<laughs> я додому завіз до мами.
Той хуй, блядь, доктор завіз, блядь, літру горілки взяв, е, чисто спирту, блядь, і,
Якраз вони хотіли,
Як, вісімнадцять кілограм щука?
то я п'ятнадцять.
ну, вісімнадцять.
Завіз до мами, мама каже, що будемо робили? Якраз таки <laughs> рубали, а праздник якраз на, на Пасху.
Але то давно, певно, було, ні?
Ну, вже трохи.
Та він ще є, блядь, ті маски, блядь, а. Але що таке, блядь? Мало, блядь.
Мало вже, ні?
А мало, бо тут собі кажуть. Там на ті жерлики більше. Е... Що таке?
А я тако думав, цей, думав собі чи тут спінінг купити.
Ні, ну може туди во.
Але ліпше сітку.
Найти десять кілометрів, блядь, там сто метрів нема, там ну, вісімдесят метрів, блядь, до дев'яноста.
Що сказали, є?
Пополам розрізав, блядь, якась валявка, блядь, куло, бо то зараз, блядь. Кинув, блядь, чисто тіло, ти маєш пару рублей. Я пішов, спінінгом кидаєш.